Всіх вас вітаю знову, шановні глядачі, і в сьогоднішньому відео ми будемо казати про зміни на законодавчому рівні саме для сільських, селищних та міських рад. Відповідності в законі України про місцеве самоврядування є окрема стаття 26, де розписана виключна компетенція сільських, селищних та міських рад, що вони мають приймати. І ми з вами в попередніх відео розглянули один момент стосовно статті 26 пункту 1 підпункту 3, який має бути вилучений, і замість цього має бути залучений інший пункт. А саме, сільська, селищна, міська рада, тобто ми кажемо зараз про зміни, що має бути в статті 26 пункті 1 підпункті 3. Сільська, селищна, міська рада може прийняти рішення про розмежування повноважень між відділами, управліннями, іншими виконавчими органами ради та сільським, селищним, міським головою, в тому числі з метою забезпечення надання адміністративних послуг у строк, визначений законом, в межах повноважень, наданих цим законом виконавчим органам сільських, селищних та міських рад. Тобто не буде вже про те, що як відбувається зараз, про те, що на засіданні сільських, селищних, міських рад приймаються рішення про утворення виконавчого комітету. Вже не буде цього. Буде наступне, що кожна сільська, селищна та міська рада буде приймати рішення про розмеження повноважень. Мова йде про ті повноваження, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. Тобто буде визначені виконавці всіх тих повноважень, які розписані в главі 2. А там на сьогоднішній час більше 200 штук цих повноважень. І буде зрозуміло, хто за що має відповідати і в першу чергу звітувати за виконання. Бо це важливий момент. А повноваження окремо виконавчого комітету, вони будуть окремо, як ми наголошували в попередніх відео, розписані вже в статті 52, де чітко буде визначено три пункти, за що відповідальний саме виконавчий комітет. Тобто, таким чином, в статті 26 відбуваються зміни. Також, мова також буде йти про те, що виключна компетенція сільських, селищних, міських рад буде прийняття рішення про недовіру керівників відділів, управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ та організацій, що належать до комунальної власності відповідних територіальних громад. І також ці рішення будуть виноситися. Тобто на засіданні ради вже не буде питання про призначення керівників. Ні, тільки питання про їх звільнення. Сільський, селищний, міський голова виграв вибори. Він, відповідно, привів свою команду. Депутати тільки голосують за звільнення, а не за призначення. І це також зміни, і це важливий момент.
Тобто депутати мають право розглядати питання на засіданні ради щодо звільнення даних керівників. Комунальна форма власності. Але при цьому, якщо буде проголосована 1/3 за їх звільнення, тоді сільський, селищний та міський голова ради має право виступити на засіданні ради в підтримку даного керівника або керівників виконавчого органу ради, якого призначив одноосібно. Тобто він прийшов на посаду і він, відповідно до своїх повноважень, призначає свою команду на різні посади. І він несе за них відповідальність. Вони мають працювати і мають робити все для того, щоб показувати обличчя сільського, селищного, міського голови. Якщо цього не відбувається, тоді депутати голосують за їх звільнення. В доказовій частині вони доказують, чому так. Якщо 1/3, тоді сільський, селищний або міський голова виходить і каже, чому він не згоден. Тобто відбувається дискусія між депутатами і, відповідно, між сільським, селищним та міським головою. Але якщо буде проголосовано за їх звільнення, за цих керівників комунальної форми власності, 50% плюс один голос за, тоді сільський, селищний, міський голова має право звернутися до суду щодо відстоювання інтересів даної посадової особи, тобто своєї команди, своїх людей, в їх професійній діяльності. При цьому депутати також мають право звернутися до суду з доказовою частиною, чому вони не згодні і хочуть звільнити даного керівника, дану посадову особу. І нехай тоді сільський, селищний, міський голова, а також і депутати будуть між собою розумітися, чому одні за звільнення, одна сторона за звільнення, інша сторона проти цього звільнення. І доказують вони. Оце буде правильний момент, бо призначення відбулося від сільського, селищного, міського голови. Відповідні керівники здійснювали діяльність, але при цьому депутатам вона чомусь не сподобалась. І депутати хочуть його звільнити. Ось тоді буде відбуватися вже в дійсності все те, що було з доказовою частиною, чому одні за, інші проти. І тоді буде відповідно вже прийнято рішення на судовому засіданні, яка доля цих керівників. Бо права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку. І це наголошує Конституція України. Ось тоді нехай ці представники місцевого самоврядування між собою спілкуються.
в різних доказових моментах, чому вони хочуть звільнити, а інша сторона не хоче звільнити і хоче, щоб ці люди залишились. От таким чином, шановні глядачі, буде справжнє місцеве самоврядування, буде розуміння місцевого самоврядування. І громада, а це мешканці, будуть бачити всі ті навички, всі ті знання цих представників влади, як сільського, селищного, міського голови, так і відповідно депутатів місцевих рад. От таким чином має відбуватися взагалі розуміння місцевого самоврядування, в розумінні всіх тих питань, особливо питання про виконавчий комітет ради. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже великий спектр цих моментів щодо виконавчого комітету. Якщо вам відео сподобалось, якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки і, відповідно, залишайтесь з нами на нашому каналі. Всім вам дякую, гарного вечора і до нових зустрічей.